Привіт, друзі! Ми продовжуємо серію відео про гаджети для розумного будинку від компанії Aqara. Що це взагалі таке, ви можете подивитися у нашому першому відео, підсказка буде тут. А на столі у нас сьогодні смарт-камера E один. Доступний та перспективний гаджет з фокусом на можливостях автоматизації сценаріїв розумного будинку та підтримці екосистеми Aqara. Давайте познайомимось з нею поближче. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, приємного перегляду. Камера E один вільно інтегрується з іншими екосистемами, такими як Apple Home, Google Home та Amazon Alexa. Вона також підтримує Apple HomeKit Secure Video, забезпечуючи приватний аналіз та шифрування знятих відео на пристроях домашнього хаба та безпечне сховище iCloud. Камера підтримує нові мережеві технології Wi-Fi шість і має вбудоване локальне виявлення та відстеження людей на основі штучного інтелекту, що зменшує кількість помилкових повідомлень. E один має режим конфіденційності, який може повернути камеру в певне положення, і користувач може налаштувати кут повороту та вимкнути камеру. Ви також можете приховати окремі області кадру. Вперше E один представляє функцію відключення запису звуку чи вимкнення мікрофона вручну чи з допомогою автоматизації. Крім того, E один пропонує підтримку ві пі ей три, покращуючи безпеку для кращого захисту вашої конфіденційності та зменшення потенційної вразливості. Знімайте кожну деталь у приголомшливій надвисокій роздільній здатності два ка. Слідкуйте за подіями перед камерою в будь-який час. Вона також включає двосторонній аудіозв'язок і можливості нічного бачення. Навіть на великих територіях ви можете використовувати функцію пі ті для відстеження та запису з урахуванням триста шістдесят градусів. Крім того, E один має вдосконалене інфрачервоне підсвічування дванадцять метрів, яке не турбуватиме вас вночі. Крім параметрів зашифрованого хмарного сховища, E один також підтримує локальне сховище за допомогою картки microSD об'ємом до п'ятсот дванадцять гігабайт. Вбудований ен пе у модуль підтримує виявлення руху людей та звуку для запису відео або запуску автоматизації. Усі функції працюють локально, навіть без інтернету. Завдяки використанню в Magic Pair мережевої технології Bluetooth з'єднання E один стабільне та ефективне. Крім того, камера отримала сертифікат Wi-Fi шість. Підтримує як горизонтальне розташування, так і перевернуту установку завдяки гвинтовому кріпленню з різьбленням одна четверта дюйма та підставці для кріплення на гвинт. Для забезпечення екологічності E один використовує ю ес бі Type-C порт і не включає адаптер. Пропонується кілька варіантів встановлення: горизонтальне, гвинтове кріплення або стінові анкери.
Для камери потрібен блок живлення два ампери ю ес бі ей, який не входить в комплекті і його слід придбати окремо. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті secur точка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!